Сучасний світ вимагає від нас швидкої реакції, постійного навчання та пристосування до змін. Але чому одні люди легше адаптуються до стресу, а інші ні? Як мозок реагує на виклики? І чи можна навчитися бути більш стресостійкими? Сьогодні про це ми поговоримо з людиною, яка знає, як працює наш мозок у складних умовах. Наша гостя Вікторія Іванівна Кравченко, кандидатка біологічних наук, доцентка, дослідниця фізіологічних механізмів засвоєння інформації та мозкової обробки емоціоногенних стимулів, викладає дисципліну фізіологія та глибоко вивчає, як наш мозок сприймає, запам'ятовує та реагує на стресові ситуації.
Зараз у нас дуже багато стресових е, ситуацій, особливо на фоні е, війни, яка е, в Україні. І от моє запитання, воно стосується того, а як же наш мозок реагує на ось цей постійний стрес, який ми відчуваємо, і що відбувається, коли рівень кортизолу тривалий час перебуває на високому рівні?
Наш мозок, власне, пристосований до того, щоб якось реагувати на різні виклики, а стрес, як поняття таке фізіологічне, насправді це будь-яка якась нова ситуація, до якої у нас ще немає готової програми. Тобто не треба його демонізувати. От ви сказали, що це щось, що у нас тут під час війни особливо багато. Ну, звісно, що війна, вона додає кількість стресорів, з якими ми маємо якось е, адаптуватися до них, але насправді життя сповнене стресорів, і е, тут якби скоріше задача людини е, впродовж життя навчитися бути адаптивним до е, виклику самих різних ситуацій. Хоча, звісно, такі ситуації, які виникають е, під час е, війни, то вони е, відносяться до надзвичайно сильних стресорів.
Наступне питання ми хочемо поставити більше для себе, тобто як для студентів. Отож, як стрес впливає на процес навчання та засвоєння інформації, і чи є різниця між короткостроковим та хронічним стресом у цьому контексті?
Звісно, що, значить, впливає на процес навчання, на пам'ять, і е, абсолютно чітко є різниця між е, короткотривалим стресом. Тут він скоріше є такий мобілізуючий для е, нашої е, розумової діяльності, і е, в умовах помірного гострого стресу, тобто йдеться про те, що величина цього стресора, вона має бути е, Не дуже велика, якщо вона помірна, то це навіть сприяє навчанню в якомусь сенсі, тому що мозок за таких умов краще реагує на всякі сигнали і більш уважний, дуже чітко запам'ятовується вся ситуація, яка пов'язана із стресом і контекст навколо. Тому навіть є такі дослідження, які показують, що якийсь матеріал, який вивчений безпосередньо після або перед дією стресора, ну там невеличке вікно, там буквально там десять хвилин, він дуже добре запам'ятовується, тому що він сприймається як цей контекст разом з дією стресора.
Як щодо того, чи впливає якось вік на стресостійкість і стрес загалом, і чи змінюються якось з віком процеси в мозку при отриманні стресу?
Найбільш вразливі до стресу підлітки і молоді люди. У дітей там йде компенсація за рахунок присутності батьків, тобто якщо вони мають піклуючихся дорослих поряд, то фактично вплив стресу перебирають на себе дорослі. Є такий термін зараз контейнування стресу, та, або емоцій негативні. У підлітків це все ще більш буремно пов'язано з гормональними перебудовами і незрілістю префронтальної кори. І, власне, стрес пришвидшує формування деяких мозкових структур. Фактично, діти і підлітки, які ростуть в стресі, у них швидше відбувається розвиток мозку, і це не зовсім добре.
Стосовно поняття перегоріти, тобто що робити, якщо людина відчуває, що її мозок перегорів через інформаційне перенавантаження та безпосередньо стрес?
Вихід там, де вхід. Якщо є інформаційне перевантаження, то, відповідно, треба подбати про те, щоб мозок розвантажити. Тут дуже важливо мозку давати час для е, відпочинку і, е, власне, подбати про такий режим, щоб він не постійно опрацьовував якусь інформацію, і це дуже банальні поради із серії налагодьте там режим сну, відпочинку, додайте там фізичні вправи, хобі, яке не вимагає змагання. Тут дуже важливо, що ми маємо мати час, коли ми не змагаємося з кимось, коли ми не маємо щось комусь доводити, а можемо просто щось робити, що нам подобається, робити ті справи, які будуть супроводжуватися виділенням тих нейромедіаторів, які нам забезпечують відчуття, ну, я не скажу щастя, але принаймні такого гарного настрою.
Хочу поговорити саме про, можливо, науково є якісь доведені ці техніки і швидкого зняття стресу. От, наприклад, нам потрібно виступати, і мені треба от взяти себе в руки, щоб стрес не було, щоб стресу зараз.
Це техніки, які стосуються дихання, та, дихальні різні вправи. Це дуже потужний інструмент, і є різні методи дихання, які в цілому направлені на збільшення активності так званої парасимпатичної нервової системи. Вона є антагоністом стресорної системи симпатичної. Це прям така фізі... ну, фізіологія у нас, коли ми хвилюємося, активна одна частина нервової системи симпатична, яка запускає виділення адреналіну і цих всіх кортизолів. Коли ми спокійні, у нас активна інша частина нервової системи, називається парасимпатична, і вона, коли активна, що ми робимо? Ми спокійно дихаємо, у нас активне травлення, нам хочеться спати. Тобто, ну, уявіть собі все, коли ви відпочиваєте, от в цей момент у нас активна парасимпатика.
Хочу вже перейти до заключного питання нашої зустрічі. Це чи можна якось зменшити негативний вплив стресу на пам'ять і концентрацію?
Сон – це саме очевидний ресурс. Якщо ви відчуваєте, що ви вже нічого не запам'ятовуєте, не можете сконцентруватися, ви мусите поставити в пріоритет якісний сон. Тут нікуди без цього не піде. Далі дуже збільшують адаптивність регулярні фізичні вправи. Більше досліджень показують зараз, що десь через дві-три години після того, як ми займаємося фізичною активністю, у нас в мозок приходить кров з великою кількістю речовин. І е, максимально пробуйте різне для того, щоб навчитися реагувати на нові ситуації. Тобто, коли ми себе обмежуємо впливу нових чинників, ми стаємо автоматично дуже слабо стресостійкими. Харчування ще <laughs> треба сказати. Гарне харчування і те, що для мозку, для пам'яті, тобто воно має бути не тільки регулярним, а обов'язково мати е, ті компоненти, які е, потребують нейрони, це ненасичені жирні кислоти, та, тобто не, не нехтувати жирною їжею, білками і різними ягодами, це те, що зазвичай у нас не дуже вживають, особливо там взимку, та, а от насправді ягоди, які мають там червоний, синій колір, вони дуже корисні, там велика кількість антиоксидантів, і вони показані для нормальної роботи мозку. Просто насправді треба максимально дбати про, про свій режим, організм і навантаження, щоб вони були не понад норму, пробувати нове, і я думаю, що це буде вам ця чарівна пігулка психологічна, психологічна вакцина, та, так? Тому що це треба робити наперед.